Ветеранські організації Херсонщини відзначають своє 25-річчя від дня заснування. Зокрема, у Голопристанському та Цюрупинському районах в урочистій атмосфері розпочалося святкування ювілею. Музика минулих літ, виступи колективів художньої самодіяльності, нагородження почесними грамотами, грошовими преміями, продовольчими наборами 140 ветеранів, присутніх на святкуванні у залі Палацу Сузір'я, що у Голій Пристані. Це засвідчення глибокої шани та поваги людям, за плечима яких великий досвід життєвих випробувань Великої Вітчизняної війни та розбудови країни після неї.
На вашу судьбу выпало очень много испытаний. Вы спасли весь мир, отстояли независимость нашей страны в страшной схватке с фашизмом. Вы восстановили разрушенное войной хозяйство. Вы честно работали на благо нашей Родины. Тех событий, которые были в вашей жизни, хватит, наверное, не на одну человеческую судьбу. И сегодня вы делаете настоящее, стоящее дело. Вы привлекаете внимание общественности к проблемам, к судьбам ветеранов. Вы отстаиваете их права. Да вы, самое главное, занимаетесь воспитанием подрастающего поколения. Это правильно, потому что у того народа, кто не помнит о прошлом, у него нет будущего. И я хочу сказать, что народный депутат Украины Журавко Алексей Валерьевич, как воспитанник детского дома, который на своей судьбе испытал, поверьте мне, все трудности, он приоритетом в своей работе делает все-таки благополучие ветеранских организаций. Проходят годы, но не меняется ваша активная жизненная позиция, умение не пасовать перед трудностями, ваша стойкость и ваше трудолюбие. И все это заслуживает искреннего уважения. Вы – честь и душа нашего общества, и ваша жизнь есть образец для подражания, потому что, несмотря на все трудности, которые вы пережили вместе со страной, вы сохранили и задор молодости, и оптимизм, и жизнелюбие. Низкий вам поклон.
Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно это было вспоминать. Вдруг с экрана сын глянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, и пронесся материнский крик. Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок, будто сын ее услышать мог.
Голопристанська районна організація ветеранів Великої вітчизняної війни та ветеранів праці, військової служби, органів внутрішніх справ налічує 14 тисяч чоловік, які ведуть активне суспільне життя. А тому цифровий фотоапарат у подарунок від народного депутата України Олексія Журавка ветеранським організаціям Голопристанського та Цюрупинського району виявився дуже доречним. І треба сказати, влада завжди прислуховується до всіх порад і побажань ветеранів. Зокрема, збільшено щоквартальне фінансування ветеранів, учасників бойових дій. Щороку збільшуються видатки з бюджетів усіх рівнів на медичне обслуговування цих категорій громадян.
Так склалося уже традиційно у нашому районі, що дітям і людям такого красивого віку, як ваш, завжди приділялася, завжди значна увага. Це і, звичайно, грошові допомоги, це і те приміщення, про яке сьогодні говорила. Тобто все те, задля чого ми працюємо.
Ваше покоління, завдяки якому ми маємо мирне небо і маємо працю, маємо віру в те, що майбутнє нашої держави буде світлим і мирним. Ми завжди будемо пишатися вашим подвигом і виховувати покоління дітей на тих звитягах, які залишаєте ви в історії нашої держави, в історії людства на планеті. Дякуємо вам, зі святом вас всіх від імені усіх педагогів.
150 ветеранів Цюрупинська та Цюрупинського району зібрались цього дня у районному центрі дитячо-юнацької творчості, наче у гостинному колі, де панував родинний затишок і добробут. Дитячий колектив подарував присутнім чудовий концерт. Втім, і самі ветерани, творчі люди, із задоволенням співають у хорі. Особливою популярністю славиться ансамбль художньої самодіяльності «Оберіг».
Ми часті гості не тільки на різноманітних заходах, що проводяться у нашому місті Цюрупинськ, і за його пределами. Ми бували у гостях інвалідів вітчизняної війни в госпіталі міста Херсона. Ми часті гості у сільських клубах і подружилися з піснею, бо пісня для нас – це еліксир життя.